Ветерани, представники обласної та міської влади, національно-культурних товариств, громадських організацій, курсанти та усі бажаючі вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни за звільнення Житомира та поклали квіти біля танку на Майдані Перемоги.
Ми зараз дивилися, як поклавши квіти до монументу, до пам'ятника, де площі Перемоги. От, бачимо, ветерани наші такою дружньою ходою ідуть, і е, серце щемить. Все-таки наші ветерани представляють те велике героїчне покоління, яке відстояло свободу і незалежність нашої держави. Хочу побажати всім миру, злагоди, доброго ставлення один до одного і великих успіхів в розбудові нашого міста.
За роки окупації дуже багато було понівечено наше місто, були зруйновані промислові підприємства, навчальні заклади. Практично був повністю зруйнований центр міста Житомира. Потім почалася відбудова міста, але я хотів би подякувати перш за все ветеранам, тим людям, нашим землякам, які визволяли наше місто Житомир. Є ще багато з них живі, вони серед нас. І ми повинні їх оточити увагою, повагою.
Сьогодні якраз той день, коли ми ще раз згадуємо про героїв, про визволителів Житомира, і з десяток їх, а це дуже мало, буде в залі, яких ми кожного нагородимо відзнакою сімдесятиріччя визволення Житомира і вшануємо особисто. Їм здоров'я і світла пам'ять героям, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Близько п'ятдесяти тисяч житомирян не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної війни, а це фактично кожен четвертий житомирянин. Проте залишились ще й ті, хто чудово пам'ятає ті важкі роки.
Освобождение Житомира – это праздник, большой праздник для всех ветеранов и для всех житомирян.
Сегодня прибыли в первую очередь ветераны Великой Отечественной войны. И среди них есть и те, которые непосредственно освобождали город Житомир в сорок третьем году. Конечно, из них осталось всего там одиннадцать человек.
Продовжились урочистості у приміщенні Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, де на усіх присутніх чекав святковий концерт за участі Національного президентського оркестру України.
Ну, це політика.